Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні урядом України були схвалені основні засади змін до Конституції, які стосуються судової реформи. Судова реформа є ключовою реформою в системі тих змін, які відбуваються в країні. Хоча уряд України не є, згідно Конституції, тим суб'єктом, хто може пропонувати свої пропозиції Верховній Раді щодо змін до Конституції. Такими суб'єктами є у нас на сьогоднішній день президент і сто п'ятдесят народних депутатів, але ми, як найвищий орган виконавчої влади, який відповідальний за весь блок економічних, соціальних реформ в країні, сьогодні схвалили ті основні засади судової реформи, які вважаємо правильними для того, щоб інші реформи в країні відбулися. За даними, які досліджень, які проводилися різними міжнародними організаціями, ви можете побачити рівень довіри до судової системи в Україні. Він є найнижчим в Європі і одним з найнижчих в світі. Друге дослідження, яке говорить про те, що майже п'ятдесят відсотків українських громадян хочуть повного стовідсоткового перезавантаження і зміни персонального складу судової системи України. І ми вважаємо, що це ключова реформа і ключова засада судової реформи – перезавантаження персонального складу суддів, які формувалися протягом останніх двадцяти років, не за принципи прозорості і транспарентності, а за зовсім іншими принципами, що стало причиною одної з найбільших корупційних складових саме в судовій системі. Тому основні засади, які пропонуються урядом щодо змін до судової системи, це ті засади, які ми направимо до Конституційної комісії, яка сформована президентом, і до парламенту. І ми будемо на них наполягати під час оформлення кінцевого тексту змін до Конституції в частині судової реформи. Хочу нагадати, що на сьогоднішній день кінцевого тексту ще немає, він проходить обговорення і є декілька різних варіантів, які пропонуються як представниками громадських організацій, так і народними депутатами, членами Конституційної комісії. Уряд пропонує до кінцевого тексту, який буде запропонований для подачі до Верховної Ради змін до Конституції в частині судової реформи, щоб були включені ті основні блоки, які сьогодні були схвалені українським урядом. Почну з найважливішого блоку. Роз'ясню, що таке повне перезавантаження суддівського корпусу на прозорих конкурсних засадах. Ми вважаємо, що тільки проведення нового набору всіх суддів, яких є близько дев'яти тисяч, через відповідні, відповідні публічні конкурси, по принципу, як це відбувається в поліції, є тим важелем, який дасть можливість створити нову європейську судову систему. В рамках цього блоку ми вважаємо, що доступ до суддівської професії повинні отримати фахівці-юристи, які мають відповідний досвід, які не працювали в системі, які відповідають найвищим критеріям професійності, але не були системою, частиною системи, яка формувалася протягом двадцяти років. Так само судді діючі мають право взяти участь в цих конкурсах. І щодо механізму роботи судів на так званий перехідний період, ми вважаємо, що з моменту оголошення конкурсу до моменту формування нового складу суду діючі судді виконують свої функції. Якщо діючий суддя пройшов публічний конкурс, він залишається в новій структурі. Якщо він не пройшов публічний конкурс, виграла інша особа, тоді він звільняється в силу норм Конституції. Це засадничий базовий принцип, який дасть можливість сформувати новий склад судів. Щодо резервів і кадрів, які можуть приймати участь у цих процесах, хочу зазначити, що в Україні, крім того, що випускається дванадцять тисяч юристів щороку, працює близько сорока тисяч адвокатів. Це люди, які мають відповідний професійний рівень, які здавали кваліфікаційні іспити і досвід роботи, і мають можливість піти на ці публічні конкурси, які будуть формуватися після внесення змін до Конституції. У нас близько вісьми тисяч нотаріусів, які так само мають високий професійний рівень і пройшли досить складний процес здачі іспитів за своїм фахом і своєю професією. У нас декілька тисяч юристів, науковців, які працюють в вузах, які так само можуть бути тим кадровим резервом, який зможе оновити судову систему. Тому юридичні кадри і людський потенціал, який дасть можливість перезавантажити судову систему, в Україні є. Другий засадничий принцип, який є надзвичайно важливим з точки зору уряду при судовій реформі, є перехід до так званої триланкової системи судів. На сьогоднішній день в Україні діє чотириланкова судова система, фактично дуже перенавантажена, коли український громадянин тривалий строк шукає правду в суді, він звертається в суд першої інстанції, місцевий суд, потім в апеляцію, потім в спеціальну касацію, потім в Верховний суд. Деякі справи тривають роками, і а, Венеціанська комісія і міжнародні експерти неодноразово вказували Україні про те, що необхідно спростити систему судів, зробити три ланки судової системи, коли будуть місцеві суди, які будуть вирішувати абсолютно більшість всіх справ, апеляційні суди і Верховний суд як єдиний конституційний орган, який має статус найвищої судової інстанції. Тому а, це другий засадничий принцип, який ми вважаємо повинен бути відображений в а, змінах до Конституції стосовно судової реформи. Третій принцип, не менш важливий, це усунення будь-якого політичного впливу на оновлений склад судів і забезпечення їхньої реальної незалежності. Згідно діючої Конституції, ви знаєте, що судді на перший термін п'ятирічний призначаються президентом, а на безстроковий термін призначається Верховною Радою, тобто двома політичними органами і інститутами. За нашою пропозицією, в змінах до Конституції повинна бути прибрана будь-який політичний вплив на суддю при його призначенні, при його переміщенні з посади на посаду, при його кадровому і кар'єрному рості і при його звільненні. Цього можна добитися через те, що ці всі функції будуть передані оновленому складу Вищої ради юстиції, яка буде позбавлена політичних впливів, тому що в більшість в цьому складі повинні обіймати судді. Хочу зазначити саме ті судді, які пройшли конкурсний добір, тобто ці механізми будуть запускатися вже після оновлення, кадрового оновлення всієї судової системи. Тому що реальні гарантії незалежності суддям повинні надаватися після того, як ці судді пройдуть публічні конкурси і будуть переобрані в новий склад судів. Наступний засадничий принцип, який уряд вважає надзвичайно важливим при судовій реформі, це те, що визначення мережі судів повинно здійснюватися виключно законом. Тобто, щоб не було будь-яких політичних впливів з боку того чи іншого органу на формування структури і мережі судів. Ці чотири засадничі принципи, вони відповідають цілій низці рекомендацій, які надавалися Венеціанською комісією Україні в багатьох звітах, які раніше готувалися на різні варіанти змін до Конституції. І я думаю, що якщо Україна під час судової реформи, яка повинна бути проведена максимально в стислі строки, врахує серед інших змін ці принципи, ми дійсно зможемо отримати реальний оновлений суд, у якого буде довіра у громадян. Тому що не вартує навіть паперу, на якому друкується рішення суду, якщо до судів довіра складає п'ять відсотків від всіх громадян України. Цей суддя може бути дуже порядним, дуже професійним, але якщо довіра до інституції суду складає п'ять відсотків, то людина не буде виконувати навіть законне рішення суду. Тому тільки через повне оновлення і перенабір суддів в нову структуру судів ми зможемо повернути довіру українців до судової системи. Це так само повпливає на рівень виконання судових рішень. Я хочу сказати, що він у нас дуже низький, тільки двадцять відсотків судових рішень виконується в силу багатьох причин. І одна з цих причин якраз є недовіра до суддів і до судової системи. Це повпливає і на якість судочинства, і доступ до судочинства простих громадян.
Уряд так само доручив Міністерству юстиції сформувати дані пропозиції, які сьогодні були схвалені на засіданні уряду, і направити їх до Конституційної комісії при президентові України і до парламенту. Я, як один з членів Конституційної комісії, озвучу ці пропозиції, офіційно передам голові Конституційної комісії, спікеру парламенту Гройсману. І ми очікуємо, що ці пропозиції так само пройдуть оцінку у Венеціанській комісії, коли буде оцінюватися ті попередні напрацювання, які були зроблені Конституційною комісією щодо змін до Конституції в частині судової реформи. У парламенту є всі важелі для того, щоб вже з наступного року запрацювала нова судова система. Хочу нагадати, для цього потрібні зміни до Конституції, для цього потрібно до кінця поточної сесії прийняти законопроект в першому читанні, і в лютому місяці, з початку наступної сесії, його можна приймати в цілому. Я думаю, що це одна з найбільш важливих для української громади реформ, які може зробити цей парламент. Дякую за увагу. Готовий дати відповіді на запитання.
Будь ласка.